Скумбрія холодного копчення, друзі. Ніжна, ароматна і дуже смачна. Зараз у нас закінчився процес її підвялювання і починається процес копчення. Рецепт дуже простий і кожен може його повторити вдома при наявності скумбрії, звісно, спецій, солі, цукру, ну і коптілки. Зараз я прикрию коптильний шкаф, хай продовжує процес копчення і вам трохи розкажу. І так, для того, щоб у нас вдалася ніжна, ароматна, смачна скумбрія, нам потрібно взяти відбірну рибу, бажано зимнього вилову, щоб вона була тугенька, почистити її животик, видалити жабри, помити, приготувати посолочну суміш із розрахунку одна столова ложка з горкою, бо риба в мене велика, солі, ложка цукру із розрахунку на одну рибину. І я брав суміш, готував для пряного посолу риби. Туди входить лавровий лист, коріандр, кориця, м'ята, духмяний перець, мускатний горіх і так далі. Це вже все за смаком. Натираємо кожну рибинку ззовні і зсередини в животику. Укладаємо на дно ємкості, в котрій вона буде маринуватися, посипана цією сумішю. І кожен слой рибки посипаємо посолочною сумішю. Лишаємо як мінімум на двоє з половиною суток маринуватися. Після чого рибку промиваємо, вішаємо її, вішаємо її вялиться, просушуватись. Оскільки в мене коптільня з функцією вялення, то цей процес займає в мене не стільки багато часу, якби я її вялив на вулиці або в приміщенні. Після чого, коли ми удостовіримося в тому, що рибка в нас вже суха зовні і всередині, можна починати процес копчення. Коптиться вона при температурі двадцять градусів в камері коптільній на суміші яблуневої, черешневої і дубової щепи в пропорціях тридцять, тридцять, тридцять і десять відсотків це у нас буде вільха. Приблизно шість-вісім годин. Після чого вона повинна повисіти, подихати, провітритися, і тоді вже можна її споживати. Все дуже просто. Смачного!